І в більшості випадків я бачу десять з десяти.
А що, якщо я буду єдина, хто не схудне?
На операцію я прийшла сто сорок один з копійками. І моя мрія – це сімдесят кілограм.
Яка між вами двома різниця, я відмітив. Коли пацієнт баріатричний отримує впевненість у собі, він перестає носити чорне з червоним.
Якщо хтось думає, що я вже досягла всіх своїх цілей, ви глибоко помиляєтесь. Друзі, всім привіт! В ефірі ваша улюблена рубрика bariatrlife. Я Юля. Я зробила операцію, скоро вже буде десь вісім місяців назад. І сьогодні в нас в цій рубриці унікальна гостя, яка зробила операцію лише два дні тому. Це Маша. І сьогодні ми поцікавимось у Маші, як вона прийшла до того, щоб зробити баріатрію. І Маша матиме унікальну можливість запитати щось в мене. <laughs> От, Маша, розкажи, будь ласка, про свій шлях до баріатрії, можливо, ти там звідки про нас дізналася. Цікаво.
Добре, мене звати Маша, мені тридцять два рочки. Я приїхала з міста Черкас. Перший раз я побачила відосики Андріана Остаповича в Тіктоці, бо я думаю, кожна дівчинка там шукає якусь необхідну інформацію. На вас, Юлічка, я теж потрапляла, я підписана на вас обох.
Бачите, тому як важливо, бистро всі поставили лайки, тому що дуже важливо розказувати про операцію. А хто не розказує, приходьте в нашу рубрику і розказуйте.
Да, мене цікавили саме от, е, життєві такі моменти, е, щось типу щоденника, не просто якась взагалом інформація. Тут я отримала все, і всі якісь там наслідки, дуже велика кількість інформації, і якісь там маленькі а, ну, шажочки, по яким ти просуваєшся. А, сама я наважувалася з зими, тобто це теж такий був шлях немаленький, але ось вже все зроблено, і я відчуваю себе дуже добре.
Прикольно. А скажи мені, давай так, давай найбільший страх. Це ми просто Остапович таке вже питав, я така сама модна, хочу запитати в тебе. <laughs> Найбільший страх перед операцією, який в тебе був? Чого?
В мене був страх, що мені її не зроблять. <laughs> Так, було таке, бо я вже налаштувалася і я боялася, що в мене будуть якісь проблеми з, зі здоров'ям, і оце це мій найбільший був шлях, страх.
Так.
А так то, в принципі,
Так, я пам'ятаю, вона постійно Маша мене перепитувала. У мене все добре, у мене все добре. У тебе все добре? У мене все добре. Мені точно зроблять. Ну, звісно, тобі зроблять операцію. Молода, молоді пацієнти і жіночої статі, вони більш, такі, більш прогнозовано будуть мати гарний результат і легко перенесуть операцію. Я, до речі, згадав про, про тебе якийсь, і, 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 які, якийсь, Так, якийсь, а, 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 ти кажеш, ти наважувалася там з зими, це довгий період, довгий, довгий шлях.
Ви впевнені, що це варто розказувати? А.
Довгий шлях був у Юлі, вона за мною спостерігала, а, скільки?
Та літо двадцять першого року, мабуть, перша консультація у нас була.
Ну, тобто ми десь, десь півтора-два роки вона спостерігала. А це насправді дуже мотивовані пацієнти, і у них завжди гарний результат. Тому мотивація – це важливо. Важливо не боротися з баріатром і з вашим хірургом, і з його рекомендаціями, а боротися із зайвою вагою. Тобто пріоритет визначайте, з ким ви хочете боротися. З жиром вперед, слухайтесь баріатричного хірурга. З хірургом вперед, будете з жиром разом проти нього воювати. Так, задумались?
Так, ми, ми вирівнялись і слухали.
<laughs>
А, Маш, розкажи про свої, е, блін, мені завжди цікаво питати, от коли ти прокинулась, перший спогад після операції. Ну, це в мене просто був, тому я всіх питаю, був чи в тебе якийсь такий спогад?
А, блін, я даже, я, я навіть не, не, не пам'ятаю, чесно. Ну, я дуже швиденько якось е, прийшла до тями і вже, е, мабуть, е, після чотирьох годин я вже потрошку ходила, пила водичку. Ну, мене якось, знаєте, це дуже ва- важливо настрій. От як ви мені сказали, е, як ти себе настроїш, так воно і буде. І в мене якось воно вообще все дуже хорошо пройшло. От навіть сьогодні, е, ну, не дуже багато часу пройшло, але ми сьогодні і по ступенечкам пройшлись, і, ну, якось все дуже добре.
Да, налаштування дуже просто вирішує, тому що це в тебе два дні назад з копієчками, да?
Тому
І я якраз на другий день я їхала в потязі чотирнадцять годин, типу, і є люди, які за кермом їдуть серед наших з тобою колег-баріатриків.
так.
Тобто налаштування взагалі дуже сильно рішає. Тому налаштовуйтесь на позитив і ставте лайки. От, і, <laughs> і я також тебе хотіла запитати, от твої очікування. От я думала, коли я прокинулася після операції, думаю, ну все, щас мене все буде боліти. Я така трошки іноді драма квін, і я думаю, зараз я всім буду боліти. І я така, так, ну, вроді все норм. Типу, щас в потязі мені буде капець, доїхала додому, типу, то в цілому норм. Типу, як от твої очікування, чи збулись вони, наприклад?
Е, я трошки боялася робити от перші ковточки, а, але теж в мене, ну, так все дуже гарно все пройшло.
Ну, ну, то да.
І я боялася після першого ковточку пробувати оцей коктейль, ну, протеїнчик. Теж він, в принципі, пройшов. Якісь там маленькі страхи, вони, мабуть, будуть у кожної людини після втручання хірургічного, але, ем, опять же, як ти на це настроїшся? У мене є група підтримки, є чат, є тепер ти, я знаю, куди мені звертатися і відчуваю себе дуже спокійно.
Круто. Я думаю, що... А потім, а потім так проходить час, і, я, і в мене ще, знаєш, який був страх? Я така там приїхала додому, у мене взагалі така ейфорія була дуже довго. А от, і я така приїжджаю, така думаю, зважилась там все, а потім я така лежу, нема для цього взагалі ніяких там причин, і я така, мабуть, я не схудну. А що, якщо я буду єдина, хто не схудне?
І я така думаю, блін, ну типа, ну ні, ну я би хотіла сказати ексклюзивом, але трошки в іншому, типу там класно схудне, не знаю, прес, щоб в мене з'явився. І я така, я не схудну, все, конець, я не схудну. І типу, я така думаю, на що я це думала, знаєш? Ну тобто воно десь на якомусь етапі нагрібає, навіть от з останнього я пишу подружці, типу, хочу ще мінімум мінус двадцять сім, мабуть, уже не схудну. Вона каже, я зараз роблю скріншот. От я реально про це не пам'ятаю. Вчора я в неї ночувала і кажу, та блін, ще вісімнадцять кілограмів. Вона каже, щас, ось скріншот, ось число, було двадцять сім. І ти такий сидиш, думаєш, блін, так, я тут всім кажу, що треба налаштуватись, а сама тут все зібралась, типу, і так кожен раз. І я от певна, що на цьому шляху от ці колібання, вони будуть завжди. Типу, от коли, коли пройде якась ейфорія, наприклад, от в мене така ж ейфорія від залу, а потім тобі додають ваги, додають підходи, і важко. І я така теж, знаєш, <laughs> іноді така, та сьогодні день важкий. А потім така думаю, ні, ладно, я прийду, якщо вже буде тривога і мене не пустять, я не під... Але, типа, от коли, от реально це не то, щоб порада, яку ти не просила, але <laughs> якщо є якісь, знаєш, качелі, коротше, чуть-чуть піднажать, типу, і піти, тому що от це так з тренуванням, це з усім реально так в мене було, принаймні, навіть у виборі їжі. От, ну, в мене прям не було такого голоду, але я така, так, так, це або це, типу, банан або креветки. Ну, ми реально розуміємо, де білок, да? А де, блін, купа цукру. І я така, ладно, поїм, якщо я потім захочу банан, я з'їм, але вже потім не наступає, як правило. От, тому це дуже важливо. А можливо, в тебе є якісь питання?
Да, я хотіла тебе спитати, коли ти перейшла до спорту і який саме ти обрала?
Коли, коли, побачимо, коли. Е, мабуть, було три тижні після операції, і, ну, і чуть-чуть днів там.
Угу.
І я пішла, о, да, точно, я пішла в басейн, я пішла в басейн, і це було круто, тому що це було так важко. Капець, як важко. Я така прийшла, ну, типу, я люблю, щоб все було красиво. Я все нове купила. Це теж, о, це теж я всім е, кажу, відривайтесь. Якщо вам треба в басейн, купіть це саме лучше. Тому що я мене коли собака з'явилася, я їй все купила. Я так, це дуже мотивує. От я пішла в зал, ви що, в мене там тільки ценники встигаю вдома викидати, ну, тому що я так від цього <laughs> кайфую. І я все купила, така, щас я всім покажу, хто тут. Угу. І я займаюсь, а зі мною, ну, а я пішла на акваеробіку. Реально, це я довго нею займалась, і іноді зараз теж, коли в мене реально був дуже важкий день, і в мене вже нема сили на ті железки, реально немає, або там я себе погано почуваю, я йду плавати. Тому що, ну, це трошки так заряджає, і це реально об'єктивно не так важко. Але в перший раз я така, та, щас, я стою, починається музика, ніби такі кроки робимо там щось. І з часом я така <laughs> починаю такі звуки осла робити. І бабка поруч, вона така, хух, раз, а я розумію, вже не можу підняти руку. Найгірше було, я вже в якомусь випуску казала, що коли треба було вилізти з басейну, Маша, це було так.
І переді мною вискочили жінки, ну реально похилого віку, видно, що в них болять суглоби, але я там як чупакабра вилазила. Це було, і це було не один раз. Коли там я пішла, я посилювала, ну там, ти теж потім дізнаєшся, що я просто акваеробіка, є табата в воді, це достатньо прикольно і важко. От, коли ти там взагалі більше п'ятнадцяти секунд, ти, ти в принципі не стоїш. Mm-hmm. Ну, от, і, коротше, і це дуже прикольно. Потім з часом, я навіть не пам'ятаю вже на якому місяці, я пішла на зумбу, теж дуже раджу. Е, давайте всі, давайте, якщо я схудну до вісімдесяти кілограм, піду на тренера зумби і зробимо е, е, ту вечірку, проведу тренування.
Я не буду танцювати.
Все відміняється. <laughs> Моя пропозиція більше не дійсна.
Клас.
От, тому потім наступним був зал. Зал був місяці на третьому з половиною, мабуть. От. Зал мені подобається дуже. І, наскільки я знаю, Андрій Остапович може мене поправити, але баріатрикам важливо, це навіть спілкування, важливо качати спину, тому що всі мої колеги кажуть, що під час схуднення е, стають горбаті. Так, тому я, в принципі, дуже не хотіла бути, да, да, молодець, що я не дуже хотіла <laughs> бути горбата, і я почала ходити в зал навіть і за спину.
А ще в нас є тренер онлайн, тому що баріатричні пацієнти, особливо перші місяці, часто вони за кордоном, часто вони не мають доступу до спортзала. І а, у нас є спеціальний тренер, який вас може вести одразу після операції, який знає про ці операції набагато більше, ніж ті, які тренують в залах. І вам для цього потрібно лише інтернет, мобільний телефон і два метри квадратних вільного простору. І от наш бородатий друг, він буде ганяти вас. І приємно, коли ти бачиш, він постійно питає, як тренування пройшла, від нуля до десяти, і в більшості випадків я бачу десять з десяти. Люди, які один раз потрапляють до нього, місяцями тренуються і не відміняються. Ну, це тішить, тому що вони отримують задоволення. Не, не буває такого, там, місяць походили, закинули. Вони далі, далі, далі продовжують. Наступна проблема буде в тому, що людей буде більше, ніж його можливостей. А знайти такого ж мотивованого, досвідченого, м'якого в певному сенсі, але й вимогливого до результату, ну, навряд чи нам знову вдасться. Тому, тому Артему великий привіт. І я цьому, ну, я радий, що ми його знайшли. Також я дивлюся на ваше спілкування і яка між вами двома різниця, я відмітив. Коли пацієнт баріатричний отримує впевненість у собі, він перестає носити чорне з червоним. А, так, от. До того дев'яносто відсотків наших пацієнтів у чорних таких широких футболочках, і там має бути щось червоне. Марина сиділа, червоне, чорне. От, Маша сидить, червоне, чорне. Юля і а, Наташа, вони прийшли вже не в чорних платтях. О, тому тому слід, <laughs> слідкуйте за нашими пацієнтами, за їхніми відео, і коли вони будуть у чорному, можна питати, чи ви втратили в собі впевненість.
Тільки червоні губи.
Також У, у Маші ви бачите на руці браслет. Це питання, що означає цей браслет, на ньому є певні позначки. Пишіть відповіді, а ми будемо на них відповідати. Хто напише правильну відповідь, лише ті, хто не знає її. От, а той отримує приз від нашої команди. Це буде щось цікавеньке. Я думаю, сьогодні ми побачили безліч чарівних дівчат, безліч сміливих дівчат. Хочеться побачити ще хлопців у нашій а, програмі, але хлопців і так менше. Із а, тих а, історій, які ти розповідала щодо болі, а, у нас недавно був з Харкова а, Олександр, він, а він прийшов, звернувся через те, що це середня вікова категорія пацієнт, а її нога потребує протезування, і його вона боліла. Ми зробили баріатрію, він каже, що ви мені, чим ви мене колите, мене нога перестала боліти. А ми ж не даємо якихось там надзвичайно сильних обезболюючих. Він каже, банальне обезболююче, типу анальгіну. Каже, Андріан Остапович, мене не, не болить два дня нога, що таке? Нічого, психологічний ефект. Коли він виписувався, каже, слушайте, лише я отримав виписку, мене опять почало нити нога. <laughs> Тому, а так, після баріатрії навантаження зменшується, але якщо зруйнований реально суглоб, нікуди не дінешся, треба його міняти. Тому травматологи люблять баріатрів, вони нам відправляють пацієнтів, бо знають гарантовано, що ті пацієнти до них назад повернуться, їм буде вже легше виконати ту процедуру з меншими ризиками і ускладненнями. От, отож, ті, хто мають проблеми з суглобами, заплановані у них операції і вага більше ста двадцяти кілограмів, а більш безпечний для вас шлях – це спочатку баріатрична хірургія, а вже потім, власне, травматологи, травматологічне втручання.
Сьогодні ми з Машею вже обговорювали, що цю програму ми фіксуємо, от як це така фіксація точки нуль, фіксація старту. І от я дуже люблю передивляти свої відео. Наприклад, там я казала, що я любила сосиски. Чесно, мені здається, що моя пам'ять це вичеркнула. Якби мене зараз запитали, але я дивлюсь на ті відео, де я жую бургер, і ну, мені прикольно там в моменти зневіри <laughs> подивитися. Тому хочу сьогодні задати тобі ще три питання, щоб вони от залишились на цьому відео, і потім, коли ти вже будеш мати свої класнючі результати, теж будеш передивлятися і, звичайно, буде систематично з'являтися в нашій рубриці. А щоб це сталося, не забувайте писати коментарі і ставити пальці догори. Маш, як ти е, взагалі набрала вагу? Там з дитинства ти повна була, чи в принципі, як це произошло?
Так, я почала набирати вагу десь з школи, але потім перед інститутом я похудала до сімдесяти кілограм, але потім я поступово почала її набирати, і мій максимальний розмір це був сто сорок сім кілограм. На операцію я прийшла сто сорок один з копійками там. Ну, зараз я себе відчуваю вже менше. Може, я <laughs> не виглядаю, але я відчуваю, що я трошки менше. І моя мрія – це сімдесят кілограм.
Блін, твоя мрія навіть майже, чим моя мрія.
Помірялись мріями. У кого мрія більше, у кого, у кого менше мрія, а у мене менше.
Я свою. Моя пишність мені цінна, я не можу втратити її до кінця. Маш, і я хочу, от, якщо це твоя сімдесят, це твоя а, ціль.
Так. Так.
Mm. Mm-hmm. Потім запишемо відео, обов'язково відсвяткуємо. Прям влаштуємо вечеринку прямо в кадрі тобі.
Так. Да.
<laughs> Якщо ви хочете вечеринку прямо в кадрі, обов'язково пишіть нам про це, щоб ми знали, бо може нікому не цікаво на це дивитись. І також цікавить, от у мене була улюблена їжа сосиски, я вже казала, а яка була улюблена їжа в тебе до баріатрії? Прям, ну не щось не полезне, не кажи брокколі, я не повірю. <laughs>
Ні, я любила Макдональдс. Добре, що був Глово, який мене розкормив. І я, звісно, картошечка фрі, оце бургер, мої чікен макнагетс, але ж, да, якось... І дуже любила ще Кока-Колу.
Блін, оце я взагалі якась... Я реально пила Кока-Колу літрами. Ну, ти скажи, ти зіро пила?
Да. Ні.
Блін, ну я зіро. <laughs> Так, я теж пила.
М. Ні, не зіро, але я думаю, не дуже воно б мені допомогло.
Мені не допомогло.
Як... Да. <laughs> Поэтому якось так.
Угу.
Але м, треба якось прилаштовуватися до нового жит-, до нового життя. І зараз моя улюблена їда – це вода.
Клас.
Так.
Це супер.
<laughs>
Юля теж полюбила, каже, я полюбила водичку. І, і ще у нас одна особа, яка в нашій команді, не буду казати хто, вона прооперована, це лікарі, каже, я полюбила водичку, яка вона вкусна може бути, мені так смішно це чути, яка вкусна водичка може бути.
Угу.
От. Дякую, що прийшла до нас, дякую, що виділила свій час.
Дякую.
Насправді, ну, це велика підтримка і нашій команді, бачити а, ваші схвальні відгуки і ваше бажання м, розповісти про себе, допомогти, тому що інколи у мене руки опускаються. От, тобто ти працюєш, працюєш і ти не розумієш, а це того варто є чи ні. Тому а, тут а, рука руку миє, ви для нас, ми для вас, наша спільнота має рости. А, підтримуйте нас, будь ласка, от, поставте лайк чи дизлайк, от, поділіться відео, якщо це можливо, а також пишіть, будь ласка, коментарі, але ввічливі коментарі. Вони можуть бути будь-якого сенсу, вони можуть мати навіть негативний сенс, але він має бути поданий а, з повагою і ввічливо. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги.
Маш, ми тобі дякуємо, що ти прийшла ще раз. Я тобі бажаю успіху, і якщо коли ти будеш думати, що ти вже не худнеш, просто згадай мене. А <laughs> це буде далі працювати, якщо будеш працювати ти. В мене також, я так розказую, якщо хтось думає, що я вже досягла всіх своїх цілей, ви глибоко помиляєтесь, я також працюю, продовжую працювати і буду працювати надалі над собою. І ви маєте не забувати, що? Всі такі хором мають сказати, ставити пальці догори. А, тому що що? Тому що це крутий україномовний контент, який розказує вам про... Ми розказуємо про те, про що майже ніхто більше вам не розкаже. Отак чесно, відкрито. Тому ми вдячні всім глядачам, які пишуть коментарі, ставлять лайки. А, всім па-па і до наступних випусків.